Могли хоча б сніг на тротуарі розчистити.
Тобі ще жити надоїло, а ну ходи сюди.
Та що? Ей, не чіпай! А! Та що з...
Вітаю в AAA психіатричній лікарні. Щось турбує?
Голова болить.
Це однозначно психічне порушення. В палату.
О, що це таке? Ти, я так розумію, Санта? Це для мене? І мені відкрити це прямо зараз? Ой, The Fracture. Realms Unknown. Щось страшне відбувається. Нью-Йорк 1998 року. Блін, тут звуки такі, ви чо? Це що таке? Це що? Я де? Це 7D? Гра зустрічає нас гучними, але приємними та об'ємними звуками. Зав'язка коротка та незамислувата. Сталося сильне світіння, а потім місто померло та зникло. Зрос. Але головне не це, а те, що ось що буває, коли вирішив все-таки мекнути по 50. Хочу зауважити, що як і більшість інді-ігор такого гатунку, ця не вирізняється якимось неймовірним візуалом. Він більш своєрідний, але від того непоганий, звичайно. Гра заставила мене пострашитися, можливо, через аудіодизайн, або мені просто було ще невідомо, що я маю чекати. Забігаючи наперед, мене очікувало дещо гірше, ніж скрімер. По класиці ми не розуміємо, хто ми, звідки ми і що ми тут робимо, але у нас є розмитий дробовик та фаєри. Роздивляючись, що тут і куди, знаходимо голосовий запис, який нам повідомляє про якийсь доволі успішний експеримент з порталами, але дані, які вони отримали, були не дуже добрими. Які конкретно дані, нам не кажуть. Також, як виявилося, лабораторія в четвертій групі, тому їй відключили світло. І нашим завданням є запустити генератор. Залітаємо в темне страшне приміщення, швиденько запускаємо, поки бабайка не відгриз нам сраку, і тікаємо назад. З енергією нам відкривається доступ до нової кімнати, де страшного або ж важливого нічого немає, але певній групі людей зробити погано точно може. З неважливого ми підійняли карту до лабораторії. Спойлер, До лабораторії ми не дійдемо, але встигнемо ще погуляти по офісним приміщенням та знайти ще одну карту, яка вже нам знадобиться. Відчиняємо двері і бачимо те, що я бачив, коли заходив в підвал з комп'ютерним клубом. Найважливіше, що тут є, це вільний комп'ютер адміна, і це означає, що ми можемо накинути собі ще одну годинку, поки він не бачить. Ясно, йдемо шукати пароль. Придеться обійти всю локацію знову, бо листочок з паролем з'явився там, де ми вже були раніше, але його там не було, тому що скрипти всьому голова. Вводимо пароль, але замість додаткової годинки відкривається ліфт перед нами. Заходимо і розуміємо, що скрімери це не страшно, а от неробочі скрипти так. Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу. Так як гра мені в принципі сподобалася, я вирішив, що можна і перепройти її швиденько, і ось результат. А, це що, жорсткий супер геймдев, я понял, конечно, да. Прикольно. Прикольно. Слухай, ти в курсі, що гра не робоча? Ну, не працює вона, просто, ну, типу, чорний екран. Я пробував там перепройти кілька разів, навіть бачив, як хтось писав, що треба перед затемненням вибігти з ліфту, але це також не працює. Я так розумію, вибору немає. Чо сі, блядь, це що касети? Це що касети? Йо! Фотографії робиш, кажеш, та? Фотографія. Тобі хтось дозвіл давав? Дозвіл? Паперчик, паперчик мені, паперчик про дозвіл. Три кадра, мені подобається. ForbiddenSiren. З самого початку мені ця гра щось нагадувала, навіть сама назва на щось натякала. Під кінець гри до мене таки дійшло, що автор надихнувся грою під назвою ForbiddenSiren, але у Європі, і просто Siren у Японії та США. Якщо коротко, то основний прикол в оригінальної гри – це сирена, після якої червоніє вода і з'являються монстри під назвою Шибіто. Якщо говорити про геймплей Siren, то це про дослідження, гра за багатьох персонажів, цікавий сюжет і тотальне здивування від того, як все перетинається. Детально розповідати не буду, бо це вже зробили до мене. В описі буде посилання на відео, де молодий чоловік настільки детально розповідає про кілька частин Siren, наскільки це взагалі можливо. Раджу глянути, я дивився всі відео з максимальним кайфом. Також напам'ятаю вам, що, як і в кожному відео на цьому каналі, нам треба скинути по десяточці на любий фонд або збір, який ви вважаєте за потрібне. Тому можете переглянути і інші відео та скинути ще по десяточці. Погнали далі. В нашій сирені ми гратимемо за молоду жінку-журналістку, яка припливла на острів, щоб зробити кілька фотографій і сюжет про землетрус, який тут стався. Ідучи до будівель, нам зустрічаються люди, які попереджають про небезпеку обвалу будівель та записку жителя одного з будинків, де він говорить, що і так на шахті впахує, а вони ж і шумлять, і жити не дають. Згодом зустрічаємо капітана корабля, на якому ми сюди добрались. Він попереджає, що через 3 годинки уйо звідси, і якщо я не встигну, то буду жити тут. Неподалік валялася газетна вирізка, яка розповідає про те, що тут стався жорсткий землетрус, жесть, дуже довго це місце було ізольоване, але ось тепер ми тут. Сталося це в 76-му році. Наскільки це давно було, нам розповість ось ця жінка, якій ну чисто по кайфу собі тут посидіть. Це було близько 50 років тому, тут ще працював її дідусь, але він вижив, бо тоді не був на зміні в шахті. Получається, що всі, хто був на зміні, загинули. Нарешті ми добрались до першого будинку, де починаємо одразу робити шокуючі фотографії велосипеда. В загальному, те, як виглядає навколишнє середовище, мені дуже навіть подобається. Автор з цим доволі гарно впорався. Антуражем гра нагадує доволі старенький тайтл під назвою I Am Alive. Знаходимо ще одну газетну вирізку, де нам розповідають про чоловіка, який пережив блекаут на цьому острові, і те, що він постійно повторював фразу: коли звучить сирена, ми повинні не виходити назовні. Перший квадробір королевно. <laughs> Фотографія дитячих іграшок і 15 хвилин блукань туди-сюди. Поки я не помітив дещо неймовірне. Ну, це тобі не AAA Gaming, зато дивіться, драбина яка. Бачите жовту фарбу, ні? О, гра не для казуалів, отак. <laughs> Погнали. Жовта арматура. Казуальщина. Все, забираю всі свої слова назад. Тупо для казуалів гру зробили, все понятно, можна видаляти. Ставлю їй 0 з 10, виходить. За 0 з 10 гра доволі швидко мені нагадала, хто тут головний, і показала справжній інді gaming experience. О, все, ГГ, да? Ля прикол, в натурі ГГ. Ой, мені погано, ой, погано. Як виявилося, я от оце наговорив на порожавілу арматуру, і тому біля неї не спрацював тригер скрипта, який запускав кат-сцену. Позаду нас з'явився дідо, який повторює ту саму фразу, про яку йшла мова раніше. Коли звучить сирена, ми повинні не виходити назовні. Власне, починає звучати і сама сирена, як і в оригінальному Siren вода стає червоною, а все навколо поглинає пітьма. Тут гра почала виглядати таким класичним горором. Нічого не видно, ліхтарик закриває собою зону, яку він освічує. Маємо лом, яким можемо дати комусь по голові. Завдання просте. Валимо звідси, швиденько і з надією, що нам ніхто не відкусить жопу, забігаємо в будинок, з якого ми сюди прийшли. Нам показують катсцену, ймовірно, з тим же квадробером, що і був першого разу. Після доволі швидко добираємося до виходу та йдемо шукати корабель, яким ми сюди добирались. Це виглядає доволі таки гарно, але кораблик вирішив прилягти на бочок. Знову звучить сирена, але тепер нам показують тих, хто буде нам ламати обличчя. А саме створінь, які звуть Шіпако. Тобто Щіпакі. Тобто Щібіто. І ось нарешті ми зможемо нормально так полупитися з цими діманюгами, спочатку подумав я. Апа! Сюда нахуй! Опа! Сюда! Опа! Отак, блядь! Страшно? Виходом з цієї ситуації є проходження гри на пацифіста. Нікого не трогаємо та біжимо назад до будинку. Але чомусь, коли ми підіймаємося по сходах, то нас переносить знову у самий кінець будинку. І нам тепер треба повернутися назад, туди, звідки ми тільки но прийшли. Такого кібермува я не зрозумів, але уже як є. Власне, все це ми і робимо, після чого нас зустрічає нова катсцена, де нам показують, що ми нарешті зрозуміли, на що тратимо час, і наша головна героїня починає Згодом ми опинилися посеред сміття десь в морі, і нам потрібно повернутися знову до берегу. Зі всіх боків почали вилізати шібіто, і здавалося би, ну і най собі вилазять, але тут нас підіймають на 20 сантиметрів над рівнем моря і роблять з нас шібіто. Напевно. Єдине адекватне питання — це Шібіто! What are you doing here? В загальному гра не є поганою, якщо брати візуал і атмосферу. Але якщо дійти до бою, то краще би було його зовсім не додавати. Не скільки раджу вам пограти в цю гру, а скільки ознайомитися з оригінальною. Нагадую, що посилання на огляд гри буде в описі під відео. І є ще один цікавий момент у фіналі гри. Це що? <laughs> Що це було? Мені погано! Мені погано! За що? Боже, як мені погано! Боже, боже, як мені погано. Слухай, гра доволі непогана. В принципі, палату з інді-розробниками навіть можна похвалити. От тільки бій там просто жахливий, ну і є доволі багато дивних якихось анімаційних косяків, особливо в фіналі. Давай без зайвих терем-перем, погнали, все одно зайнятися толком нічим. Слухай, ти ніколи не читав «Гру престолів»? Там є персонаж дуже схожий на тебе. Та так, не звертай уваги. Жорстко тікаємо, жорстко тікаємо з матриці. Escape the Matrix. Якщо ти не він, ми не можемо тобі довіряти. Ми не будемо тобі довіряти жорстко. Вау! Катсцени, скільки тут катсцен буде? Що ви всі такі жорсткі почали робити жорсткі ігри? Звичайно, перше, що тут напрошується бути проговореним, що це матриця, на яку ми заслужили. І починається цей шедевр інді-індустрії з того, що ми собі чисто офісний паразит оце сидимо, і нам приходить повідомлення, що пора тікать з матриці, і нам ідуть рвати сраку агенти. Ми довго не думаємо, беремо два пістолета і жорстко починаємо крутити вертухи, паралельно стріляючи по-македонськи. Можливо, виглядає це доволі непогано, але кажи як є, відчувається дуже жахливо. Хоч забігаючи наперед, і є тут веселі і круті моменти. Прориваючись крізь охорону, я вибачаюсь, круто, в слоумо, як реальні кібермужики прориваємося крізь охорону та тікаємо на інший поверх, де не менш круто і хайпово прориваємося далі. І так, напевно, можна було би зациклити на вічність і казати, що в грі геймплею 300 годин, але цю ідилію геймінгу перериває перша зустріч з агентом. Намагаємося навалити йому нормальних тлумаків по голові, але швидко розуміємо, що це у нас не вийде, тому що, очевидно, треба стати ще більш крутішим. Після найкращим варіантом буде тактично відступити і повернутися з розбитою бутилкою в руках. Забігаємо в ліфт, лапаємо чорний екран, я вже не готовий говорити матюки, але гра таки змилувалась і запустила катсцену, де нас повідомляють, що у нашу пусту голову завантажили нову програму.
А можна робити ігри? А, фу, слава Богу, я вже переживати почав. Що знову, блядь, що-то з цими ліфтами не так. Коротше, нова програма жорстка. І тепер ми можемо показувати агенту, хто в цій програмі справжня одиниця, а хто нуль. З цікавого нам дали можливість круто розносити всіх за допомогою популярних прийомчиків з фільмів. І, якщо чесно, то все це виглядає дуже навіть непогано. Крім того, з'явилася якась складність, бо агенти це вже не дурачки, які були до того, і вони несуть дійсну загрозу, бо хапешечку зносять тільки так. Після того, як ми нормально побуянимо, гра пропонує нам побуянити тепер тільки з палкою. А ми і не проти. І це просто найкраще, що є в цій грі. Настільки ефектного бою я зовсім не очікував побачити. Цей бій принесе нам поразку, а також, на жаль, і фінал гри. Давайте тако. Чисто об'єктивно, ні ви, ні я такого не очікували. Бій на кінці зроблений ну дуже добре. Якісь умовні вуконги сидять і курять бамбук. От за це я люблю інді геймдев, бо вони інколи витворяють таке, що просто не можеш закрити рот. Хоч частіше ти не можеш закрити рот від того, наскільки все хуйово. Слухай, якщо чесно, я зовсім не очікував того, що буде у фіналі. Мені прям сподобалося. За це можна похвалити, звичайно. Правда, на початку стрілянину зроблено трохи. Ау! Та за що, алло? Та добре, добре, господи. О, ясно. А можна що-то типа фільтри якісь полегше ставить? Вообще, от оці всі ігри про Beacon останнім часом якось популярність. <gasps> Блядь, стали. А що це таке? Нам похуй. Нам похуй. Я нічого не розумію. Мене перед очима каша просто. Get rid of your wife. Це що, жінка? Це ми жінку в пакет поставили, чи що? The big consent. Ясно. Ясно, все, мінус жінка. Пішли. Як ви вже могли зрозуміти, жінку ми відправили у плавання, а самі пішли жорстко грати в кашу. Ми є поважним паном, в якого є одна проста робота. Це кожного дня приносити вугілля та живити маяк. Як ми дізнаємося згодом, можна і не тільки вугіллям. Муторно та монотонно виконуємо свою роботу. А коли робиш щось монотонне, то зазвичай є можливість трохи поміскувати над сталими речима світу цього. Боже, ці ігри, це, напевно, знаєте, гра з сенсом дуже великим. Дуже великий сенс в ній. Підтекст. Є текст, а якщо от строка, та? А під строкою строка, от це підтекст, виходить. Шарите? А є підтест. От ви написали тест якийсь, так? І під тестом от є тест. От це підтест.
Розумієте, про що я? Згодом до мене знову прийшло усвідомлення того, чим саме я займаюсь. Знаєте, що мені подобається найбільше? Люди от оце грають зараз собі Індіана Джонс, там собі грають, Path of Exile, чи як воно там називається, я не пам'ятаю. Ну, коротше, тим не менш грають і щось там. Я граю The Beacon. The Beacon граю. Ось закінчується наша зміна, але за кілька секунд починається нова. The Beacon одразу почав нам розчехляти, що йому мало вугілля, і треба ще. А вам то що, сказали, треба ще, ідем шукати ще. Замість півтони вугілля ми дамо Бекону щура. Нормально. Настав третій день, і The Beacon повідомляє, що йому треба ще щось. Але цього разу щось живе. О, все, Бекон хоче щось живе. Ну це не жінка, виходить. Жінка не пригодилась, як то кажуть. Слово The Beacon закон. Ідемо на причал, де знаходимо рибу, яка на нього викинулась. Напевно. І несемо його Бікону, по дорозі роздумуючи, яка конкретна риба у нас в руках. Я кажу, що це білий амур, і я не вгадав. Це японський короп. Цікавинка. Прийшла ще одна ітерація, і Бікон уже просто кричить, щоб я ні ще. Знаходимо японську чайку і несемо її назад. Після чого на причалі з'являються щупальця, які нічого не роблять, бо тому що, як ви розумієте, з кожним разом ставки все зростають. І тепер Бікон хоче нас. А нам то що? На острові ні жінки, ні щура, ні риби, ні чайки. Та й відрубали собі ногу, не їсть. І тепер на причалі можна споглядати вогні, які згасають. І коли згасне останній, обернувшись назад, ми побачимо ось це. Що я можу сказати? Не грайте в The Beacon. Ну, що я можу тобі сказати? Та чекайте, не все так погано. Ух ти йо, а я навіть не помічав його. І чого він не дав мені його з самого початку? Думаю, це надовго. Можна спробувати, поки він не повернувся. Хто там? Алло? Ясно. Це не добре. Ні, це дев'я... <gasps> О! Сатани. По-перше, дуже темно. По-друге, дуже тихо. По-третє, коли дуже тихо, щось інше стає дуже гучним. А коли щось дуже гучне, це означає, що щось дуже страшне. Ля лежи. Ляйки. Тут є зум. Ця гра дивує. Може, все-таки сюди? <gasps> Пригаємо.
Я вже нічого не відчуваю, я пустий всередині. Що це таке, блядь? Що це за шрифт черепашок ніндзя вообще, я не розумію. Ви чо, блядь? <laughs> Ви чо, та хватить таке робить, блядь? Боже, це просто було жахливо. Хто взагалі міг зробити таку херню? Що? Ти говориш? Я не це мав на увазі, ти не так зрозумів. <laughs> Цей прикол з клоуном дуже смішний. А нащо тобі бензопила? Алло! Ліжки металеве, ти чим його ріжеш? Це барабанна установка? Він такий. Поки вони собі розбираються в своєму світі, можна і мені декілька слів вкинути. Можливо, в наступних роках ми будемо згадувати цей як щось хороше, що було в минулому, тому не буду казати, що цей рік поганий. А замість я хочу подякувати людям, завдяки яким я ще трохи та й намагаюся створювати якийсь контент. Дякую потішна Акіта за те, що одного разу запропонувала разом з іншими зіграти в Fortnite, що дало можливість познайомитися з багатьма людьми, які дуже швидко стали частиною чогось хорошого у моєму житті, як і сама пані Акіта. Пану Асмодею за його вайбові легкі та кумедні стріми. Жаль, що не так часто, як би хотілося. Пані Катрусі за генерацію ще більшого контенту і постійну присутність на етеру та підтримку. Пану Шибі за допомогу на стрімах та гарно проведений час в Діскорді. Пану Алібі за обідні стріми та безумовну віру в те, що як би тобі не було погано, треба робити щось далі. Пану Епіку, який переживає за кожного, ніби це його рідна людина. Пану Барості за ранішні стріми та можливість ховатися в лісі Маунтенблейду, щоб випити по 50. Пану Квітику за мудрі афоризми, які я забуваю за 15 секунд. Пану Масі та Аркейн Діскорді, пану Аніпро, який часто був єдиним, хто підтримував мене на твічі, пану Ластідогу, який і досі постійно мені допомагає та без якого, можливо, нічого би вже не було. Пані Джелі, яка завжди вірила у мене, а згодом навіть почала пишатися. Пані Відьмачок, яка стала частиною цього каналу, інколи мені здається, що вона робила більше, аніж я. Пану Андрію, який зі мною з самого початку заснування каналу на Ютубі, пані Тетяні, яка була часто найбільш активною в чаті Твіча, пану Пловчику, який генерує унікальний та веселий контент з того, що здавалося би не дуже і цікаве, пану сусіду зверху за гарно проведений час в Кілінг Флурі, пані Сомочці за підтримку, коли мене вже немає в онлайні, пану Хорусу з-під гривні, Пінчеру, Колесу Сансари, Реймуру, Вареничку, Діхантеру, Неонайту, Цукру, Трукаскарю, Варлоку, Марічці Бджоленя та пані Сейн Джей Кет. Дякую всім, кого забув, коли писав це.
Але надіюсь, що не забуде ніколи. Та бажаю вам всім, щоби цей 2024 ми не згадували як хороший, а жили щасливо десь там, в майбутньому. З новим 2025 роком. Слухай, тобі не здається, ця лампа якась дивна? Ні-ні, щось з нею не так. Чого вона так часто блимає?